Слава Ісусу Христу в Україні! Це вітання, яке ми несемо, перебуваючи в десятій місіонерській подорожі в час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Хоча для нас ходатайство, заступництво за біль народу України сталося з дві тисячі чотирнадцятого року. Це наша позиція там, в діаспорі. І те, що ми продовжуємо робити, коли розпочалася повномасштабна війна, ми також з Україною. Як молитвами, як думками, як хвилюваннями, переживаннями, сивими косами, так і фізично. Адже разом з вашими силовиками, силами Де Ес Ен Ес, другого квітня двадцять другого року ми з командою молоді, волонтерів з міста Рівного, звідки я походжу, церква Свята Трійця, в'їжджали в звільнену Київщину. Буча, Бородянка, Ірпінь, Гостомель – це нові міста були для мене, які я вивчав. І те, що ти побачив, те, що ти пережив, те, що ти почув, воно ніколи не залишиться десь там в пам'яті даремно, воно змінило моє серце, воно ранило мене, але разом з тим воно побудило мене служити для України. І я хочу зачитати мотиваційний вірш, відома вам історія, це життя апостола Павла, де він подорожував, проповідуючи Євангеліє, і йому в шістнадцятому розділі Дії святих апостолів записане це місце, і Павлові з'явилося видіння. Македонянин став перед ним і благав його, кажучи: «Прийди в Македонію, допоможи нам». І він каже: я зрозумів, що Господь нас покликав звіщати їм Євангелію. Мене звати Віталій Піхотін, зі мною моя дружина Ірина, яка зі мною четвертий раз е, в час повномасштабної війни. І в нас є сім'я, в нас є п'ятеро дітей, пробачте, вже шестеро, маємо вже невістку. І вони залишаються самі наодинці, благословляють нас, підтримують, моляться за нас. І ми маємо честь представляти капеланське служіння, адже я е, являюся штатним капеланом е, South King Fire Department and Rescue, це як подібне у вас Де Ес Ен Ес. Е, ця війна змінила і нашу сім'ю, і наше спокійне життя. Е, приїхавши з одної подорожі з України, я запитав, а що я роблю тут для цього народу, для цієї країни, яка нас там прийняла? Адже я живу вже двадцять шість років, громадянин Сполучених Штатів, дружина тридцять шість років, дитинкою п'ять років, з батьками виїхали, всі ми з Рівенщини, я з Рівного. І З того часу життя, воно змінилося, служіння розпочалося вже для мого міста, мого дистрикта і для Сполучених Штатів, для того народу, який нас там прийняв. Я, я служу разом з Де Ес Ен Ес для сто шістдесят працівників відділу департаменту і виїжджаю на смертельні випадки, де ми служимо запобіганню і лікуванню травми тих, хто сталося. У мене зараз є одне бажання, одна ціль – це молитися за Україну і закликати нас до молитви. Бог через пророка Єзекіїля казав такі слова. Каже, я шукав у них чоловіка, який би заступився. Каже, який би заступився за мій народ. І сьогодні ми маємо можливість, будучи в Церкві Божій, як ми співали, що не воїнством, не силою, але духом моїм, говорить Господь Саваоф, Господь мотивує нас заступатися за наш народ, за наших рідних, близьких і чужинців, незнайомих нам, за наших сусідів. Ми сьогодні, як церква, будемо молитися, ходатайственною молитвою і заступатися. І наше служіння, як я сказав, по допомозі України, не тільки фізичне, доводиться також в інформаційному полі, це теж є битва заступатися і проводити адвокацію за Україну. В нашому місті Federal Way, штат Вашингтон, я очолюю ем, Ukrainian Community, громадська організація, яка об'єднує українців. Ми співпрацюємо також із владою. На другий день повномасштабної війни з моїм татом Анатолієм ми піднімали український прапор над мерією нашого міста там, в Сполучених Штатах, який висів дуже довгий час там. І це доводиться співпрацювати, щоб донести біль українського народу. Це доводиться їздити в столицю, зустрічатися з конгресменами. В одній з подорожей недавно ми з вашим пастором Андрієм Миколайовичем теж були в складі групи представників України там, у Вашингтон Ді Сі, де ми кричали, де ми молили, де ми просили за допомогу, за біль нашого народу. І в одной з таких, в один з таких днів там, в Сполучених Штатах, ми познайомилися з керівником капеланського відділу сухопутних військ в Збройних силах України. Лариса Васильівна Полянська очолює цей відділ військова, і вона має якби владу бути благосклонною до капеланського служіння в Україні. І я вдячний тому, що в нашому братерстві, в Українській церкві християн віри Євангельської, при соціальному департаменті, який очолює В'ячеслав Когут, є капеланське служіння. І наша подорож, ця десята подорож, вона була знаковою, адже ми опікуємося, допомагаємо капеланам, медикам військовим. Привозимо карети швидкої допомоги. В минулому році персонально я і моя дружина, ми везли з Польщі, переславши з Сполучених Штатів. В цьому році нас Бог благословив більше. Чотири карети швидкої допомоги, які ми через порт з Польщі приганяли. Це була така сімейна подорож зараз. І ми просто прийшли до вас відзвітувати, подякувати Богові, що Бог нам дозволив звершити цю місію від цього департаменту капеланського служіння. Така в мене була ідея Сполучених Штатів, щоб вони почули і побачили, що ми, кап... діаспора українська Сполучених Штатів, капелани Сполучених Штатів, ми опікуємося нашими капеланами, нашого братерства, українського капеланського служіння. Тому це розпочалося звідси, з Києва, і бачу, що в Києві ми завершуємо нашу подорож. Тому приємно звітувати не тільки перед посадовцями е, України, адже я також працюю по лінії міста-побратими. Ми зробили місто Рівне, місто-побратим з нашим містом Федерал Вей, де я проживаю. Тому постійно наш мер міста Джим Феррелл передає вітання для України, для міста Рівного, для мера. І я постійно привожу офіційні листи в підтримку народу України. Це потрібна робота, адвокація, постійна робота з депутатами міста, постійно їм доносити, що відбувається в Україні, потрібна допомога, заступництво, щоб вони щороку голосували, писали ці прокламації, петиції, звертатися там до офіційних лиць. Це постійна, кропітка і важка робота. Тому і молитвою ми віримо, і ми діємо. І ось в цій подорожі Бог дозволив нам для чотирьох підрозділів, чотирьох бригад разом з братом В'ячеславом ми їздили з рівенською командою наших побратимів, капеланів, добровольців. Ми розвозили по різних областях ці карети швидкої допомоги, передали, і ми віримо, що вони будуть спасати життя та здоров'я українських захисників. Я хотів би, щоб ви помолилися також в цій молитві за Україну і за нас, за наше служіння, що Бог дозволяє нам в цей час бути з вами, передати вам нашу любов, наше піклування. Адже церква там в Сполучених Штатах, вона теж стоїть в проломі за Україну, і весь світ, він не лишив Україну. Головне, що Бог не лишив Україну. І всі якісь злопророцтва, які казали два-три дні, два тижні, не відбулися. Тому ми пишаємося духом і силою народу України, який вистоює уже одинадцятий рік проти цієї агресії свого східного сусіда. І це нелегко. В цій подорожі нас, нас теж спіткали деякі, не, не скажу невдачі, але були е, нещасні випадки, можна сказати, Д Т П. І ворог нас підстерегав. Один з випадків був, коли ми в'їжджали Межова, це під Покровськом, Там шістдесят восьма окрема єгерська бригада, там рівенські хлопці і капелан також наш рівенський, чекали нас. Ми, ми не доїхали триста метрів до церкви. Нам сказали: відстібніть ремні, тримайте документи в руках, спостерігайте за небом, адже це дронова війна. І ми так злякалися, і Славік каже: давай будемо молитися. І Дух Святий нас наповнив, і ми так гаряче в сльозах молилися, в'їжджаючи в цю останню точку, в це село Межова, де мала бути наша зустріч, передача чергової карети швидкої допомоги. І ми так очікуємо небезпеки з неба, і ось так в'їжджаємо в село, і наші хлопчаки, штурмовики, вони були не на завданні, просто так собі на розслабухи, як кажуть, на швидкості підбивають Славіка автомобіль, закрутилися, і така зустріч відбулася. Здається, диявол щось планував. У них була дуже велика швидкість. Моя дружина випадково тримала телефон, все це ззаду, сидячи за мною, зайняла, тому що десь швидкість була біля сотні кілометрів в них збоку. Якби це був удар, це я сидів збоку, моя дружина за мною, ми не знаємо, що було б з нами, адже їхній автомобіль закрутило дуже сильно, метрів п'ятдесят. І в нас зустріч. І ви знаєте, що було написано на номерному знакові, е, і позивний був цього військового. Знаєте, яка назва була в нього, позивний? Святий. І ми виходимо, я достаю телефон, я кажу, це анекдот. Хлопці, ви що? Ми їдемо до вас на допомогу, веземо карети допо- швидкої допомоги, Євангелія, аптечки, вогнегасники затарилися, там ще медичне щось. І ви нас підбили тут. А вони не знали, куди їм ховати лиця від нас. А нас чекали вже наші капелани, медики там біля церкви. І ми затрималися, дзвонимо, кажемо, аварія, небезпека така нас тут досягнула. І ми беремо цих військових, приїжджаємо до церкви, вони покірно їдуть за нами. Ми їх нагодували, напоїли, подарували аптечки, місцевий капелан помолився за них, сфотографувалися, розійшлися з миром. І я зрозумів, що ця зустріч була не так для нас, як, можливо, саме була для тих хлопців, щоб вони оцінили ту зупинку. І тому апостол Павло колись перечитував те, що він переживав в своєму служінні, і він казав такі слова. «У мандрівках я часто бував, бував у небезпеках на річках, у небезпеках розбійничих, у небезпеках свого народу». У небезпеках свого народу. Це те, що близьке нашому серцю, адже Господь дав нам народитися в Україні. Господь відкрився для мене, для нас в цій країні.
І тому ми в небезпеках свого народу. Тому хочемо сьогодні підтримати вас, передати вітання від Української церкви християн віри Євангельської та інших церков Сполучених Штатів, від нашої церкви, де ми є членами, це церква Slavic Gospel Church, місто Федерал Вей, штат Вашингтон. Передаємо вам привіт і хочемо сказати, що словами пророка, гріх буде нам, якщо ми перестанемо чи забудемо за вас молитися, за вас стояти у проломі. І як я нагадав це місце, Господь каже, я я шукав, каже, і там написано було, я не знайшов. Тому що єдиний, хто зміг заступитися за страждання, які приніс гріх в життя людства, це був наш Господь Ісус Христос. На нього вся наша надія. Він є та міцна вежа, в яку біжимо ми, праведники, ховаємося. Тому наше бажання принести допомогу тим, хто кличе за цією допомогою, і ми відкликаємося на цю, на цей поклик, щоб принести їм Євангеліє, принести їм, їм слово надії, слово віри, якісь молитовники для тих військових, для медиків, щоб вони могли покликати на ім'я Господнє. І Слово Боже дає обіцянку, що кожен, хто покличе на ім'я Господнє, він спасеться. Ви знаєте, в американській теології все набагато простіше. Я вірю, що українська церква теж проходить, і ми рухаємося вірою. Дуже багато що Господь нас буде, як кажуть, судити по вірі. І в американській теології президенти, коли кажуть свій спіч, свої промови, звертаються до свого народу, вони знають ціну, яка була заплачена за демократію, за свободу, за незалежність американського народу. Вони знають, що ціну хтось платить за цей мир над країною Сполучені Штати Америки. І президенти закінчують свій спіч, кажуть такі слова: God bless America, God bless our troops. Нехай Господь благословить Америку, нехай Господь благословить Збройні сили Сполучених Штатів Америки. І я вірю, що і в цій молитві ми також згадаємо тих, хто зараз під небезпекою втрати життя, дивиться в очі смерті і бореться з нею. І ми так надіємося, що Господь явить свій справедливий мир, дасть свою справедливу перемогу над злом, що Господь не залишив Україну. І мої пророчі слова, коли я приїхав через місяць в Україну, я сказав, Україна вже перемогла тим, що вона устояла, вона втрималася. І тому хотів би підбадьорити вас такими словами. Нехай Господь благословить Україну, нехай Господь благословить ваших синів, ваших доньок, українських захисників, які бережуть сьогодні мир над нами. Адже минулу ніч в Рівному не міг спати, виходив на балкон, що, можливо, заборонено, і я просто бачив це осяяне небо, що хтось зупиняє ті ракети, ті дрони. І, можливо, всьому світу не зрозуміло, що переживаєте ви щодня, щоночі, перебуваючи під небезпекою. Адже ми, доїжджаючи до Слов'янська, мали відвідати госпіталь, куди везли медичну допомогу. Нас забирають, везуть цей госпіталь. Два іскандери прилетіли вчора вночі. Ми сьогодні тут мали бути з допомогою. І на цих цеглах, на цих блоках бетонних кров від тіл поранених людей, які там були в тому госпіталі. Тому хай Господь береже і благословить вас, церкву України, народ України. Давайте ми піднімемося, заступимося в молитві нашій в ім'я Ісуса Христа, станемо на коліна і будемо молитися до нашого Господа, який чує нас, який не втомився, рука якого не скоротилася спасати, ухо якого не отяжеліло чути наші молитви. Він поніс наші тягарі, Він поніс наші бремена, Він поніс наші хвороби, Він взяв на себе прокляття всього світу. Ми заступаємося за народ України, Господи, і ми сповідуємо: прости, Господь, прости і помилуй, Господи, в чому ми згрішили, Отець. Ми віримо в силу Твоєї, Твого заступництва, що Ти так полюбив цей світ, Ти так полюбив Україну, що Ти віддав саме дорогоцінне, Ти віддав себе, Ти послав Сина Твого Ісуса Христа за Україну, Господь, за її народ, за її церкву, Господи. Ти відкупив, Господи, нас від загибелі. І ми славимо Тебе, що в цей день Твоя ласка обновилася над нами, що Ти посилаєш сонце і над добрими, і над злими, Господь, щоб ми шукали Тебе. Ти даєш цей благоприємний час, Господь, нашими душами, нашими серцями шукати Тебе, і Ти даєш час знайти себе, Господи. Просимо, дай цей дух богопошуку кожному українцю, Господь, для кожної українки, Господи, щоб народ, він прийшов в смирінні до Тебе, щоб кликав до Тебе в цей час, коли Ти промовляєш, як Ти говорив через бурю, через шторм, Ти говорив до Іова, так сьогодні Ти говориш до народу України, Господь. Нехай буде почути Твій голос, Господи. Ми дякуємо, що Ти зберіг до цього часу нас, Україну, Господь. Ми молимо Тебе за всіх заступників, за всіх воїнів України, Господи, за всіх, хто зараз там, на полі бою, Господь, береже мир українських міст та сел. Боже, збережи їх, ми просимо Тебе, від загибелі, від кулі, від уламків, Господь, і зціли рани поранених, залікуй рани вдов та сиріт, Отче, ми молимо Тебе, дай Твій, Твою оливу зцілення, Господь, на рани нашого народу, Отче, в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю Україну, я благословляю її народ, Господь, я благословляю уряд України, благословляю президента, Господь, кожного посадовця, нехай вони мають божественний страх, нехай вони пізнають Тебе, як свого Господа і Спасителя. Я благословляю церкву, помісну церкву Благодать. Я щиро вдячний Тобі за служіння церкви, яка звіщає Євангеліє на всіх рівнях, Господь, де ми можемо, Господи, використовуй нас. Ми, раби, які нічого не варті, ми все хочемо зробити по волі Твоїй, для слави Твоєї, щоб Ти був прославлений, щоб Ти був Господом України. В ім'я Ісуса Христа дякуємо Тобі, слава Тобі, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.